Вдихаючи зі звуком, уявляємо, як вода підіймається по стовбуру від коріння до центра тіла. Видихаючи, відчуваємо, як уявна вода рухається по стовбуру вниз і повертається в землю. Вдихаючи, відчуваємо, ніби руки утворюють верхівку дерева. Піднімаємо то ліву, то праву сторону тіла. Руки тягнуться над головою, долоні зведені. Видихаючи зі звуком, уявляємо, що обома руками тримаємо чарівну паличку, а потім поступово опускаємо її, торкаємося нею поверхні землі і занурюємо вглиб. У цей момент руки тримаємо навпроти центра тіла, долоні разом. Видихаючи, розпрямляємося і змінюємо положення долонь. Вони відкриті. Тягнемося долонями до неба через центр тіла і немовби випускаємо метелика в себе над головою. Видихаючи, розводимо долоні та опускаємо руки через сторони вниз, ніби малюємо ними круглу крону дерева, аж поки долоні не зустрінуться пальчик до пальчика внизу тіла. Вдихаючи, розводимо долоні і піднімаємо руки через сторони догори, ніби знову малюємо круглу крону дерева, аж поки долоні не зустрінуться вгорі над головою, неначе тримають сокиру. Видихаємо із силою звуком, неначе випускаємо із самої глибини тіла і водночас робимо рух руками вниз, ніби рубаємо сокирою пеньок. Важливо, щоб наша уявна сокира била прямо по пеньку і ми при цьому не втрачали рівноваги. Рубайте обережно, нікого не зачепіть сокирою. Рубайте пеньок, доки не розрубаєте його на друзки. І втретє, це була ката, ритуал посвяти в охоронців лісу.